Поки дитина спить, зараз буду займатися ось цим кусочком нашої території. Зараз треба його буде трохи дополоти та трохи вирівняти граблями. Ну що, я все зробила те, що я планувала. Максимально тут все вигребла, розгребла. Там, де Джо лежить, зрізала іриси, бо вони будуть заважати мені стелити агротканину. І, до речі, як ви бачите, може і не видно, але у нас цей, ця діляночка, вона трохи під схилом знаходиться. І в мене колись була ідея зробити тут, наче невеличку терасу таку, але схил невеликий і вирішила все ж таки, що залишу все як є, але під рослинами я залишаю ось невеличкі лунки, щоб вода могла максимально там затримуватись, коли йде дощ або коли полив. До речі, у Джої така фішка, коли ми робимо якусь клумбу, Джою обов'язково треба там лежати. І це виявляється найулюбленіше його місце дислокації на цей період. І от і зараз я тут грибусь, а Джой тут мені утоптує землю, ходить, лежить, бо йому тут дуже подобається. До речі, наступним етапом хочу постелити під агротканину картон. Бачила, що так роблять, і хочу теж так зробити, провести експеримент. Мені здається, що це має бути класна ідея, бо із землі не буде так сильно випаровуватись волога і не буде так простити бур'ян через агротканину. Отож, подивимось, це лише експеримент, і в будь-якому разі можна буде щось змінити, якщо мені це не сподобається.
Ми вже в будинку, дитинка моя прокинулась. І зараз хочу показати вам те, що замовляла із взуттям. Можливо, для когось це буде наразі. Дивись, що там. Дивись, що там. А, бумажечка, папірець. Клас! А тут є таке? А, і там дивись. О, клас. Давай, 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 тягни. Тягни. Давай, давай, давай допоможу. Опа! Клас. М-м-м. Диви, гарненькі. М? Туди треба назад. Давай я. Опа. Чик-чик-чик. Опа. Ага. Пакетик в пакетику. І знову пакетик в пакетику. А ну, а тут що? М-м, дивись, дивись, які сандалі. О, Льова. Оце ти модний будеш. Замовила я ось таке взуття, сандалики та кросівочки. Взяла я на спеку і на прохолодний вечір, бо нещодавно у нас було плюс сімнадцять ввечері і, знаєте, не до сандалів і босоніжок було явно. А, що хочу сказати, дуже цікаво, враз виросла ніжка і прийшлось замовляти із того, що було. І як виявилось, розмір, який зараз нам потрібен, дуже ходовий. Не думала, що таке буває, чесно кажучи, у дітей, але, ну, як є. Кросівочки мені прям дуже сподобались, класна якість. Брала такі, що без тканини зверху, а із шкірозамінника чи шкіри, не знаю, що це, мабуть, шкірозамінник. Дуже класні строчки, дуже класно все прошито. Треба буде зараз лише поміряти і все. Босоніжки так наче й непогані, але ось є сліди клею. Ну, а так, начебто прошиті теж нормально. Сандалі у нас виявились завеликі, <laughs> дуже широкі. Я не знаю, можливо, на, на якийсь час на потім, але явно не на зараз буду щось перезамовляти. Кросівки дитині явно сподобались і йому в них зручно, бо він їх не знімає. Зачасту, якщо йому не подобається щось на ніжках, то він одразу намагається цього позбутися. А так, дивіться, ось о, сидить, ходить і нічого.
Тільки що списувалася з продавцем, вирішили, що босоніжки будемо міняти на іншу модельку, тому зробила легке повернення через нову пошту і сьогодні-завтра буду робити відправочку. Льова заснув, а у нього другий сон, і зараз у мене, як завжди, виникає дилема, чим же ж мені зайнятися. Прибрати на кухні, прибрати у вітальні, прибрати в коридорі або зайнятися спортом, як я хотіла. Не знаю, все я, звичайно, не упихну в цю годинку, але, мабуть, почну із кухні. Трохи поприбирала. Взагалі-то в ідеалі треба було б і підлогу помити, і фасади, але малюк ще буде у нас один раз їсти сьогодні, тому я залишу це на вечір. А зараз піду займусь собою, своїми справами. Як ви зрозуміли, позайматися мені не вдалося самій. Прокинувся малюк, далі поприбирати теж не дуже вдалося, бо вирішили ми все ж таки йти на вулицю гуляти. Ну, такі наші мамські будні, і нічого з цим не поробиш. Ну все, ми закінчили. Пройшло, мабуть, хвилинки дві. І треба йти далі по справах.
Поки ми тут ходимо гуляємо, трохи покажу вам території. Ось зараз так виглядає наш газон. І незважаючи на спеку, яка зараз стоїть, то він почуває себе значно краще, ніж в минулий раз. Трохи він ще не, не восстановився, але я думаю, що пізніше, коли спаде спека, то можна буде вже і удобрювати його, і полив буде на нього діяти значно краще. Наше патіо, ось зараз воно так виглядає. Дуже я задоволена поки що ним. Ну, єдине, що це ми точно будемо переробляти дах, бо хочу, щоб він не провисав, а щоб він був рівний. І, як я вже казала, то будемо сітку брати із більшим відсотком, не знаю, як це правильно, щоб менше проникало сонце. Отак от. Ось так зараз виглядає моя гортензія, яку ми пересаджували навесні. Дуже вона мені подобається. Стала вона з рожевими вкрапленнями, а сама вона така бежево-зелена. Не знаю, чи камера передає, мабуть, так. Класно. Дуже багато суцвіть, як ви бачите. Я думаю про те, що треба якось по-іншому її обрізати, щоб, можливо, суцвіть було менше, але вони були більшими. Треба почитати, подивитись, не знаю. Можливо, ви так формуєте гортензію, то напишіть в коментарях, будь ласка. Ми вже вдома, потихеньку готуємось до сну. Льова ось чеше зуби. Мене чекає, як ви бачите, на задньому плані прибирання, як і більшість мам. Тому буду завершувати <laughs> своє відео. Дякую, що провели цей день зі мною. І до зустрічі! Всім па-па!